Знаєте, коли співали цей псалом, «Благословен той дім», і там є така фраза «де старість поважають». Взагалі, церква Ісуса Христа – це, знаєте, це не велика або невелика кількість людей, які поєднані, скажімо так, в одному напрямку. В одному напрямку. Церква Ісуса Христа – це церква, де є для дітей, для юнаків, для молоді, для трошки більше, ніж молодь, для зрілих, для літніх, для тих, хто вічно живе. Слава нашому Господу. Всі покоління, вони мають бути представлені в церкві Ісуса Христа. Бо в Бога за це є велике піклування. І дуже, так знаєте, радісно спостерігати, коли в дім молитви так, посеред тижня приходять люди. Вони моляться, вони мають потреби, вони потішаються Господом. І вони знову приходять, і знову приходять, їх ніхто не примушує. Вони полюбили Божий дім. Слава нашому Богу. Особливо є такі, знаєте, що, наприклад, на буднях нема в їхніх церкві служіння, але в благодаті є. І вони приходять і ще в нас служать. Слава Богу за таких людей, посвячених, добрих, такі, що навчені від Духа Святого. Слава Богу. Таке питання, знаєте, одне таке важливе питання, я так думаю, для віруючих людей. І я думаю, що це питання було не тільки на часі під час військових дій в Україні, але і раніше, і навіть ще в Першій апостольській церкві. Це питання, воно виникало. Апостол Павло підняв таку слушну думку, каже, коли розумію, що треба робити добре, але в тілі в собі знаходжу щось інше, що перешкоджає мені робити добре. Ви зустрічаєтеся з цим? Ні? То ви подібні до апостола Павла, що ви соромитесь? Це щирість, коли ми перед Богом приходимо і визнаємо, так, я розумію, але я, на жаль, десь не справляюся. Це не привід все покинути, та я нікчемна людина, нічого в мене не буде. Дружина, що ти скажеш? Ну що тобі, похвали Бога та помри. Така історія колись була. І що Йов відповів своїй дружині? А, ти кажеш, як така безумна жінка. Як я можу від Бога сприймати добре, а погане не можу сприймати? І дещо ті моменти, які ми переживаємо в своєму житті, коли вони дійсно... Чому Павло про це говорить? Бо воно не приходить повз, воно турбує його серце, він хоче змінюватися. Мабуть, тому він каже, я ще не досяг.
Я намагаюся досягти того, який досягнув мене. І побуджує, біжить, каже, біжить. І пам'ятайте, що тільки перший отримує нагороду. І коли ми маємо таку властивість бігти, не зупиняючись, продовжувати, так в мене є, але я намагаюся, так я визнаю, я каюся, бо я в тілі живу, ну що ти зробиш, я живу в цьому тілі. Бо ті, що з прапорами ходять і кажуть, я надсвятий, я надсвята, там є певні проблеми. Перш за все з гордістю, як мінімум. Бо кожна людина, вона має випробування своєї віри. І вона з кожної миттєвості свого життя визнає, так, я тут програв, чому? Я розбираюся, я беру піст, я розсуджую, я молюся. Друге місце Писання, яке зазначає, що з одного джерела не може текти солодка і гірка вода. Що таке гірка вода, ми розуміємо. Не може текти, я себе обмежую, не може текти. А солодка? А солодка має текти. Чому не тече? Розумієте, воно може бути, але воно не тече. А криниця, яку не вичерпують, знаєте, що там відбувається? Вона зацвітає. Навіть якщо там солодка вода буде. Якщо ти її не береш, не використовуєш, вона зацвіте. Деколи люди кажуть, та я читаю, та я молюся. Добре робиш. Але ти робиш для себе. А Писання що каже? Мусиш робити для ближнього. Ти мусиш виконувати своє покликання. Якщо ти цього не робиш, з твоїм джерелом солодкої води станеться з криницею, яку воду не вичерпують. Розумієте, про що йде мова? Чому ми не раз пастор закликав і людей, які ми приймаємо з інших церков, до нас, ми кажемо, ви маєте служити, шукайте служіння в церкві, їх є безліч. Долучайтеся, приймайте участь. Чому? Щоб ту солодку воду, яким джерелом ви може є насправді, ви мусите текти для того, щоб служити своєму ближньому. Щоб служити своєму ближньому. Тоді, дивлячись на історію життя апостола Павла, я коли ще був такий нерозумний, тільки новонавернений, думаю, ну що це за людина така спокою немає собі? Його б'ють, а він все одно йде. Його женуть, він все одно йде. Його вже мертвого за місто винесли, та він встає і знову йде проповідує. Бо він каже, не можу жити без благовістя. Тобто людина настільки посвячена, що вона без благовістя жити не може. Тепер подивіться на своє життя і скажіть, а я можу.
Але очікую Царства Боже, очікую, що в мене буде зараз добре, і дружина буде добра, і діти будуть добрі. Бо джерело в мене добре. Добре, але воно не тече. Воно не тече. І знаєте, ці питання, вони виникали і будуть виникати. І деколи ти просто раптово потрапляєш на служіння, почув одну думку, і тобі як розвиднілося. Слухайте, я сліпим був, я взагалі не розумів, куди я йду. Та мені не пояснили, як працює Євангеліє. Я не розумію цих біблійних принципів, на основі яких я маю збудовуватися в Христі Ісусі, а не бути таким диванним очікувачем, що в моєму життю щось має статися нарешті. Чому Христос каже, вмовляйте пана жнив, щоб вислав робітників на жнива свої? Вмовляйте. Тут він навіть дає заклик, ви маєте робити, чуєте? Ви маєте робити. Не ви маєте піти на консультацію, коли у вас геть уже погано буде. А ви мусите бути дієвими, а це є такий, знаєте, духовний імунітет. І тебе не торкнеться. Десятки тисяч біля тебе впадуть, а ти будеш стояти. Чому? Бо джерело твоє тече. Бо ти дієвий, ти покликаний. Якщо ми робимо все вірно, брати та сестри, то нас Бог ще дуже багато буде дивувати. І ти, обертаючись на своє життя, можливо, скажеш, як Давид, межі мої пройшли по чудовим місцям. Або я бачу Бога кожен день. А якщо не бачу, я вже беру на колокол і дзвоню на весь світ. Боже, побач мене, я тут. Нема в мене відчуття Твоєї присутності. Не сповнююсь Духом Святим. Переживаю, страхи якісь приходять, сумніви якісь приходять. І все це, брати та сестри, про джерело солодкої води. Слава нашому Господу! Якщо ми щиро йдемо в дім молитви, а більшістю бачу, біжимо просто, біжимо. Деколи приходиш на ранкову молитву біля 8-ї, бачу літні наші сестри, як на фініш, щоб встигнути, біжать просто в дім молитви. Хоча вік такий вже, щоб не бігати, але сунутися. Але вони біжать. Чому? Бо вони з Богом. І Бог їх зміцняє. І дає побудження, дає ревність. І саме за рахунок таких ми стоїмо, брати та сестри. Читаю Слово Господнє, друге післання апостола Павла до Солунян, третій розділ з першого віршику. Друге Солунян, третій розділ з першого віршику. Отже, брати, моліться за нас, щоб слово Господнє поширювалось та славилось, як і у вас.
Розуміємо, що є певні місцевості, де є насаджена церква Ісуса Христа і де апостол Павло трудиться. І добре, коли ти звертаєшся до дочірньої церкви, скажімо так, і кажеш: слухайте, брати, моліться за нас, щоб і у нас там було благословення, як у вас. Визнаючи, що церква жива, дієва, і Бог її благословляє. Моліться, каже, за нас, щоб Слово Господнє поширювалось і славилось. Зверніть увагу, щоб Слово Господнє поширювалось і славилось. Не апостоли славилися, не місцеві славилися, а щоб Слово Господнє поширювалось і славилось. Першочергове. Далі. І щоб нам, це дуже важливий віршик, і щоб нам визволитися від нерозсудливих та лукавих людей, бо не всі мають віру. Вам такі люди зустрічалися? Вам такі люди зустрічалися? Нерозсудливі та лукаві. Але Писання каже, що не у всіх віра. І знаєте, деколи приходять люди так на бесіду, на молитву і кажуть: брате, в мене нема віри. В мене нема, віруюча людина каже, в мене нема віри. Як я маю на нього дивитися? Тут написано, як на нерозсудливого і лукавого. Якщо людина визнає, що в мене нема віри, то вона буде нерозсудливою, буде лукавою. Вона не пильнувала певний час. Вона не довіряла Богові, як то треба було б довірити. Взагалі, Писання пишеться для тих, в кого віра є. Ну, так Писання каже. Без віри Богу догодити неможливо. Тому ми вчимо людей вірити. Навіть по вірі ми хрещення приймаємо, і водне, і духовне хрещення. По вірі ми зцілюємося. По вірі ми беремо хліб і кров Ісуса Христа, тіло і кров Ісуса Христа, на причастя розсуджуємо про те, що ми робимо. Переглядаємо свої шляхи, обходимо жертовник свого серця, розуміючи, до чого нас покликає Слово Господнє. І ми мусимо, брати та сестри, перебувати в вірі. Якщо я дійсно втрачаю віру, ви можете привести приклад, слухай, там живу серед невіруючих людей, і так, така спільнота руйнує добрі наміри віруючої людини. Ти маєш робити певні висновки. Якщо ти можеш, тягни, не можеш, іди геть.
Коли синок одного єпіскопа, підріс уже, знаєте, і треба було на роботу йти, а крім що за кермом їздити, він більше нічого не вмів, то домовилися тут на вокзалі з знайомими, авторитетними, вони вже зараз не на цій землі. Але домовилися, поставили таке, знаєте, місце вважалося, потужно для таксиста, на вокзалі працювати, мати свій прихисток там. Він день поїздив, батько там докладав зусиль, там все, бесіди були такі серйозні. От. І приїжджає до тата, тата каже, я завтра на роботу не піду. Кажу, як не підеш? Тож домовилися. Він каже, тато, там вовки, там кругом вовки. Мова, підходи, розклади і все таке інше, там вовки. Тато, я не можу, вибач мене. І тато каже, синку, я тебе зрозумів, то не твоє. Добре, що пішов, знайшов кращу роботу, і життя склалося непогано. І ось дивіться, коли мова йде про те, що щось впливає на мою віру, де я її втрачаю, так, мають прийти спокуси. Христос це застерігає. Мають прийти спокуси. Каже, горе тим, від кого спокуси приходять. Добре, що їм горе, а мені що робити, коли я спокусився? Ну і тобі горе. Чому? Бо ти спокусився. Так вони ж прийшли, ти сказав, мали прийти. Але я не сказав, що ти маєш бути серед них. Серед спокусників. Ти можеш обирати свій шлях. І є принципові моменти, які проявляються в нашому житті тільки тоді, коли ми дійсно довіряємо Богу. Дійсно довіряємо Богу. Коли у вас були такі надзвичайні моменти вашого життя, і дехто спостерігав, як ви це будете вирішувати, і ви казали, я надію покладаю на Бога. Вас не запитували, ти що, дійсно в це віриш? Навіть деколи віруючі. Ти що, дійсно так віриш? Ну то ж Бог сказав. То ж Бог сказав, так а лікарі що сказали? Ну, лікарі то не пророки. Знаєте, взагалі є різниця пророк і прозорливець. Пророк і прозорливець. Пророк – це людина, яка має відкриття від Бога і імені Господнім говорить. А прозорливець, він має певне бачення на певну ситуацію. Більше нічого. В нього нема відкриття від Бога. І ось людина, коли, знаєте, приходить до лікаря, а лікар як той пророк, так, ти там, тобі 2 тижні залишилося. <laughs> Він не каже, що я пророкую в твоє життя. Я тобі кажу, як фахівець. І тут є боротьба. Моя віра і знання лікаря. Що має перемагати?
Ви добре кажете, якщо солодка вода в вашому джерелі тече. І щоб визначитися, подивися, чи тече. Якщо не тече, не треба сперечатися з фахівцем. Чуєте? Не треба сперечатися з фахівцем. Біжи, шукай гроші. Або шукай людину, яка дійсно вірить. І може за тебе помолитися, і навіть єлеєм помазати. І коли ми приймаємо ці рішення, ми розуміємо, ні-ні-ні, я за свою віру, я ще буду докладати зусиль. Я буду докладати зусиль. Я не хочу бути тою людиною, як зазначає апостол Павло. В мені цього не має бути. Ми робимо все необхідне, брати та сестри, щоб воля Божа, вона звершувалася в наше життя. Я не буду нерозсудливим і лукавим. Я буду свідчити про те, що в мені є віра. А можна побачити, що в людини є віра? Через що ми визначаємо? Ми можемо ззовні подивитися на певні речі і сказати, у цієї людини є віра. У цієї людини є віра. А з іншого боку, а що тобі до того? Є в нього віра чи не є віра? Ти можеш бути як той лікар, фахівець. Скажеш і помилишся. Чому? Бо в людині віри може не бути, або навпаки, ти вважаєш, що нема, а в нього є. Бо ти не Бог. Там написано, без віри Богу догодити неможливо. А сусіду без віри можна догодити? Можна. Ви розумієте, в чому є різниця? Коли ми маємо стосунки з живим Богом, Його Дух живе в нас. Це Він нас провадить, це Він нас ставить на ті шляхи, де ми сьогодні є. То там боротьба. Амінь, там боротьба. І в тебе є світло. Знову ж таки, при умові, якщо в тебе є віра і твоє джерело тече. Якщо всього цього нема, ти більше подібний до лукавих людей і до нерозсудливих. І тут Павло каже, щоб нам визволитися від таких людей. Ми таки побачили людину, ага, нема в нього віри, лукавий, іди геть. Ну, написано визволитися. Але мова не йде про те, щоб визволитися від них. А мова йде, щоб в нашому осередку були всі такі, в кого це джерело тече, і де в людей є віра. Тому він наступним віршиком і каже, але вірний Господь, який зміцнить вас і збереже від лукавого. Хто збереже? Апостол Павло? Ні. Тут написано Господь, який збереже. Господь, який збереже. Бо віра в нього, а не в людину. Віра, вона має, знаєте, Зародження, проявлення і вплив на життя людини. Якщо в нас нема у свідомості, що має бути, що спочатку, бо коли мова йде про джерело, то джерело те, що витік, знаєте, витік, звідки йде. Там, де русло, то не джерело. Бо ця ріка, вона звідкись біжить. І, можливо, там джерело зовсім маленьке, але з часом вона витікає в велику річку з таким потоком води. І ось Господь дивиться на твоє життя, брате, сестро, ти правильно говориш. Ти дійсно розумієш, де ліво, де право. Ти дійсно намагаєшся мати віру, щоб догодити своєму Богові. Не сусіду, не собі. Сусіду буде хист від того, якщо ти Богу догодиш. Бо коли ти догоджаєш Бога, ти починаєш піклуватися про свого сусіда. І сам собі дивуєшся, де це в мене взялося таке. Вірний Господь, який зміцнить вас і збереже від лукавого. І щоб зберегтися від лукавого, дійсно потрібне зміцнення. Зміцнення – це певний прояв сили, яка не від того, що ти ходиш десь в тренажерний зал або займаєшся якимось фізичними вправами, хай тебе Бог в цьому благословить, має мудрість в тому. Але зміцнитися для перемоги в духовному світі необхідна просто милість Божа і його дотичність до того всього, що відбувається сьогодні навколо нас. Чим швидше ми це зрозуміємо, тим швидше ми будемо благати Пана жнив, щоб вислав працівників на жнива свої. Слава нашому Господу! І, певно, Христос передбачає, що цим працівником маєш бути ти. Бо саме в тому твоя віра зміцняється. О, в мене є поклик, я піду, буду вмовляти його. Господи, прийди, Боже, зроби цю справу. Не вистачає людей, не вистачає евангелістів, не вистачає дияконів, не вистачає проповідників, пастирів, єпископів. Не знаю, що не вистачає. Але коли людина починає про це пильнувати, як у нас сестра кожне служіння заявляє за служіння, за всіх служителів церкви. Кожне служіння волається молитва. Надіюся, Бог скоро її почує. І нас разом з нею. Слава нашому Богу. Ідемо далі. А ми надіємось в Господі на вас, що ви робите і будете робити, що ми наказуємо вам. Дивіться, знову питання до нас. Що ви робите і будете робити? Що я роблю і що я ще буду робити? Це надважливо, коли ми знаходимося в духовній праці. Ми сприймаємо з рук Ісуса Христа велике благословіння, яке ніколи нам не принесе смутку.
І тут остання фраза, що ми будемо робити те, що нам наказують. Тут без послуху, брати та сестри, не можна обійтися. Якщо хтось каже, мені пастир не потрібен, мені церква не потрібна, в мене є Бог, в мене стосунки з Богом, ви там робіть, що хочете, а я з Богом. Ти вже не наречена. Ти вже не наречена. Ти зрікаєшся від того місця, де насадив тебе Христос, де Він пильнує над тобою, де дав над тобою владу. Сьогодні чомусь люди не дуже бажають мати владу над собою. Вони не пильнують про це. Ми маємо єдиного Бога, який не змінюється в віках. Якщо апостол Павло, знаючи особисто, мавши зустріч з Ісусом, бувши підхопленим до третього неба, і чув слова, які неможливо вимовити, він натхненний, він приходить і проповідує Євангеліє Царства Боже. Він не ходив за Ісусом, він не був поміж апостолами, а отримав з рук Ісуса Христа. Він так і пише в першому післанні, 11 розділ. Як від самого Господа прийняв, він не зсилається на апостолів або на якесь вчення. Від самого Господа прийняв і вам передав. Мого тут абсолютно нічого нема. Я просто підкорився йому. І він наполегливо навчає церкву в Коринті. І після цих слів каже, так як ви збираєтеся, то не означає збиратися на вечерю Господню. Таке начебто, знаєте, трошки запоздале вчення. О, чому б раніше ти не сказав? І він починає пояснювати, ви маєте розсуджувати над тим. Ви не розумієте, чому люди вмирають віруючі, чому вони хворіють. Бо ви не чините так, як навчив Христос. Вам так зручніше, вам так простіше. Поприбирали всі попередні засоби впливу на свідомість християнську. І видимо, щось робите і не розсуджуєте, чому так. І він, пильнуючи за цим, каже, що вірний Господь, який зміцнить вас і збереже від лукавого, а ми надіємось в Господі на вас, що ви робите і будете робити те, що ми наказуємо вам, і нехай Господь направить серця ваші на любов Божу, на терпеливість Христову. Заповідаємо вам, брати, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви сторонилися кожного брата, який поводиться безчинно, а не за переданням, яке ви прийняли від нас. Бо ви самі знаєте, як належить вам наслідувати нас, бо ми не поводилися непорядно поміж вами.
І тому ми мусимо, брати та сестри, залишити такий духовний вплив, свідчення для наших нащадків. Щоб діти сказали, мої батьки, мої діди, вони прийняли від Господа, нам передали, і тому ми в цьому вченні стоїмо. І який би вітер не дув сучасний, жахливий, Бог сильний, щоб змінити нас в свій образ. Слава нашому Богу! Давайте ми перед початком помолимося перед словом, яке буде лунати, щоб Бог пастиря благословив, щоб Бог благословив нашу країну, владу і кожного з нас в нашому щирому бажанні бути дійсно, брати та сестри, джерелом, яке тече. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей вечоровий час, який ми маємо. Ми дякуємо Тобі, Боже, за милість Твою, Боже. Ми дякуємо за ці благословіння, які ми бачили і продовжуємо бачити, Господь, бо Ти піклуєшся про нас, Господи, і Твоя свята кров, вона потужна, як ніколи, алілуя, бо час останній, і церква Твоя в небезпеці, Боже, Ти бачиш, як ворог повстав на сумління людське, Господь, коли втрачається бажання служити, бажання жити свято в цьому безчинному світі, Господи, в ім'я Ісуса, благослови нас, щоб ревність по Слову Твоєму, по виконанню Твого Слова, Боже, вона була між нами, Господи святий, алілуя, алілуя, Боже, Ти бачиш, де ми втрачали, Господи, але Ти все зробив, Боже, щоб ми не були духовними банкротами. О Христос, о Христос, почуй нашу молитву, алілуя, алілуя, бо знаємо, там в небесах є місце, де, Боже, зберігається духовне наше надбання, Боже, щоб ми не були банкрутами там. О Христос, алілуя, алілуя, Твій поклик, він живий, Твій поклик, він дієвий, алілуя, Слово Твоє могутнє, амінь, алілуя. І саме воно зміцняє нас в надії, слава Тобі, честь, алілуя, алілуя, в Дусі Святому провадь нас, Батько Небесний, алілуя, алілуя, ми сьогодні потребуємо Твоєї участі, Господи, проведи, проведи силою і владою Твоєю, Господи Святий. Ми на Тебе покладаємось, Боже, ми Твоє ім'я проголошуємо в нашому житті, алілуя, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, Ава Отче, Ава Отче, амінь, алілуя, хвала Тобі і честь, хвала Тобі і честь, алілуя, прослався наш Бог, прослався у співі, в молитвах, в проповіді пастиря, Господи, щоб це слово торкалося наших сердець, Боже, щоб від нього ми продовжували, зростали в пізнанні істини, Боже, і набували ту волю, Господь, яка може бути тільки в Тобі, Господи, благослови, Благослови наших друзів, що будуть сьогодні співати для нашого серця, для праведного неба, для ангелів, які є, Боже, свідками того, що відбувається на цьому місці. Боже, ми розраховуємо, Господь, в нашій вірі, Боже, що Ти незмінно, Боже, будеш переконувати нас в тому, що Твоя сила, Господь, вона продовжує бути сильною, алілуя, надсильною, над нашими думками, над нашими відчуттями. Боже, слава Тобі і честь. Благослови, Господь, всіх, хто сьогодні в спокусі, Боже, благослови і збережи тих, Господи, які втратили той шлях, на який Ти поставив, Господи, в ім'я Ісуса. Нехай Твоє світло просяє їхні серця знову і знову, щоб вони в молитві покаяння навернулися до Тебе, покликали до Твого престола, визнали свої провини, алілуя, і перед людьми, і перед Богом, Господи, і стали набувачами, Господь, Твоєї благодаті, алілуя, яка очікує, щоб вилитися, амінь, на спрагле, на те, що знає Тебе, Господь, амінь, алілуя. Хвала Тобі честь, хвала Тобі честь, милосердний, праведний, алілуя, алілуя. Боже, знаємо, Ти не проминеш жодного, Ісус. Хто сьогодні в спокусі, Боже, Ти не полишиш їх в такому стані, Господи. Можливо, хто є в нашому залі, можливо, хто онлайн долучився до нас, Господи, Ти бачиш всіх, хто щирий і відкритий перед Тобою, Боже, і Ти вчиниш з ними щиро, алілуя. Нехай нарешті їхнє добре джерело, солодке джерело нарешті потече, бо якщо не потече, буде гірка вода і нічого не зробить, Господи, а Ти дав нам всі засоби, Боже, щоб так не було, алілуя. Тому ми визнаємо, підперезуємося, Боже, і біжимо, біжимо, Господь, в Твої обійми, Господи, де буде мир і спокій для святого Твого народу. Тобі подяка нехай буде, слава і честь, наш люблячий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.